Бачу стареньку бабусю, яка тільки робить, що дивиться на прилавки і нічого не купляє. Ми ж з вами чарівники, зараз ми це виправимо. Доброго дня, зі святами вас.
Спасибо, а хто це такий?
Повз дивлюсь на вас, проходите, нічого не купляєте. Сьогодні день добрих справ, знаєте?
Ні, не знаю, синок.
Хочу вам приємно зробити. Давайте познайомимось. Мене Данило звати. Вас як звати?
Катерина Андріївна.
Дуже красиве ім'я. А скільки вам років?
Мені сімдесят дев'ять.
О, ви така доросла дівчинка. Ідемо в магазин, і я вам куплю все-все-все, що вам потрібно.
То я далеко не можу піти.
Ні, я хочу, щоб ви самі обрали, бо я вам куплю щось не потрібно. Ось в екомаркет, давайте зайдемо.
Правда, це,
Звісно, звісно, правда.
це дуже дорого.
Не, не стісняйтеся. Пішли.
М'ясо я не їм. Мені хочеться
Що хочеться, кажіть.
шитюлечки, таке я давно.
О, пішли.
Я працювала в управлінні башенних кранів. Цю Русановку строїла.
Це ви на крані високо, то ви там сиділи?
Так, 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 так.
І що, не страшно?
Зразу було страшно, а тоді вже не страшно було.
А яка у вас пенсія?
П'ять тисяч чотириста.
Далеко не доїдеш на таку пенсію.
Так, так.
Ну тепер ви розумієте, чому я хочу вам допомогти?
Ну, то
Тому що я розумію, що вам важко. Давайте цитрусових візьмемо вам.
сахарний діабет мені не можна.
Мандаринку трошки.
Не можна.
Так, а огірочки вам, я думаю, можна. Огірочки. Я вам хочу ще помідорчика взяти.
Одненько.
Та що одненько, що ж вам одненько? Я точно знаю, що ви йогурт любите.
Точно.
Точно знаю. По-перше, давайте молочка візьмемо. Молочко, воно таке, що за...
Ну, молочко, а йогурт не надо. Молочко сто гривень молоко.
Ну, так це велика ж пляшка.
Ой, хватить.
Пішли, пішли, не хвилюйтеся. Сметанку зараз вам возьму. Давайте пожирніше є. О, о, двадцять відсотків. Творожок. Отакі от різні вони класні. Вип'єте, тут терміни дозволяють.
Хватить уже, хватить.
Не нервуємо, йдемо далі. Насолоджуємося покупками. Майонеза возьмемо. Яєчки.
Данило, як же ви багато показують по телефону.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доб...
Всім допомагаєте.
Да.
Приємно. Приємно.
Бачите, в мене люди знають, що я допомагаю, тому ви не хвилюйтеся. Сирочки плавлених. Шоколадний плавлений сирок. Дуже смачний. Сирочок тверденький.
А ліс немає.
Ліверки?
А,
Та навіщо вам та ліверка? Ви вам хороші колбаски возьмемо. Ліверки немає вже давно. Смачний паштетик. Давайте. Дитячі сосиски, в них немає синтетики.
може, не сусідське оту ковбасочку до чаю.
І до чаю теж возьмемо.
Подивіться, може, там пирожечки є. Я таке люблю пирожки.
Добре, до. І зараз з вами по пиріжку возьмемо, да? Давайте возьмемо по пиріжку, я теж люблю. Ну, трошки.
Спасибо.
Сільодочка, пішли за булочками. Це у нас булочки зараз зважимо. Біленькі будете?
Будь.
Буду. Все, сьогодні свято. Апельсиновий сік і вишньовий сік, да?
Та я не донесу, а ти підвезеш мене те додому.
Підвезу, я ж вам обіцяв.
Данечка, е, мінеральної водички нема, Миргородська є.
Ну, давайте подивимось, мабуть, десь поряд є. Ось таку ви хотіли? Можна на касу?
Можна на касу?
Добре, поїхали.
Аж голова закрутила.
Аж голова закружилась.
Беріть і ви пирожків собі. Ні, парочку вже. Пару, парочку вам, парочку мені.
Пригощаєте? Домовились.
І не снилось, і не гадало. Зайдеш і в хату до- у гості.
Ну, якщо запросите.
тисяча чотириста сорок дев'ять гривень.
Дуже вам дякую.
Гороскоп дивилась утром.
І що?
Ну, хороше там.
Да?
О,
Ну, бачите, все. Я ж під гороскоп працюю. Сідайте. Дідусь у вас є?
немає, помер тринадцять років уже. Він на Д С К чотири робив. Здоров'ячка вам самого лучшого я бажаю.
Дякую. Здоров'ячка зайвим ніколи не буде.
Солдатам передати це все.
Не хвилюйтеся, солдатам ми теж дуже багато всього привозимо, тому не переймайтеся.
Так.
Обережненько.
Так, вилазимо.
Опа.
Господи, спасибо вам Богу і ой, я не знаю. Оце я таку зиму.
Куди вам поставити?
Синові, чи на кухню, чи де.
Ну, кажіть, куди я поставлю? Все, я вам от сюди поставлю. Я дуже радий, що я вас зустрів. Мені приємно було, дайте ручку вашу, допомогти вам.
Та ви приїжджайте, а жінка є вас.
І жінка, і двоє дітей.
Приїжджайте, приїжджайте в гості.
Можна?
Поїдемо на Хрещатику. А ви пирожки ж не, не взяли.
А, ну давайте один, пер... один вот. Ні, а, я поп... пані Катерина, я поправлю.
Беріть. Ні, беріть, беріть.
Ні, один візьму, а то все вам.
Приїжджайте до мене.
Дай Боже вам міцного здоров'я, щоб ви все, я обов'язково ще побачимось.
Та приїжджайте, приїжджайте.
Обов'язково. Домовились, все, обіймаю вас. Друзі, ми зробили з вами чергову добру справу. Я дуже від цього радію і отримую величезне задоволення. Я впевнений, як і ви. І єдине, що я хочу додати, ставте лайк, робіть репости, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. Ну а якщо ви хочете долучитися до добрих справ нашої команди, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.